Можливо, ви не розумієте, як будувати стосунки, чи цікавитеся, як проживають діти підлітковий вік? А може, не знаєте, як допомогти батькам пережити вашу сепарацію? А що, якщо у стосунках? Вітаю! На всі ці питання відповість книга Володимира Станчишина «Для стосунків потрібні двоє». Адже це не просто книга, це світ взаємин, що допоможе вам краще зрозуміти себе та партнера. Ось чому ця книга заслуговує на вашу увагу. Основна ідея книги полягає в тому, що гармонійні стосунки починаються з усвідомлення та взаємодії. У книзі розкриті важливі психологічні аспекти, які допоможуть зрозуміти, як працюють взаємини у родині.
Головні теми книги включають відповідальність у стосунках, навички ефективної комунікації та слухання свого партнера, а також важливість емоційної зрілості. Це основи, які приведуть до гармонії у вашому житті. Автор ділиться унікальними інсайтами від персонального підходу до вирішення проблем та практичних порад для щоденного використання. Це робить книгу надзвичайно корисною та практичною. Ця книга для всіх, для тих, хто вже у стосунках, для тих, хто прагне краще зрозуміти свого партнера, і навіть для тих, хто хоче покращити лише емоційну близькість. Чому саме вам варто прочитати цю книгу? Тому що вона надихає на самовдосконалення, дає відчуття підтримки та розуміння, допомагає змінювати своє життя на краще. Відгуки читачів це підтверджують. Важливо пам'ятати, що навіть конфлікти можуть бути частиною любові. У книзі пояснюється, як вони допомагають зростати, як парі та створювати глибші зв'язки. Хочете придбати цю книгу? Вона доступна в популярних онлайн-магазинах, таких як Книгарня Є. Не зволікайте. Отже, зробіть перший крок до змін уже сьогодні. Ця книга стане вашим надійним помічником у створенні гармонійних стосунків. Дякую вам за увагу!
Всім добрий день або добрий вечір. Сьогодні я хочу розповісти про твір Юрія Андруховича «Вулиця Єреванська». Вулиця Єреванська – це не просто вірш, це емоційний місток між минулим і теперішнім. Поет майстерно зображає відчуття втрати дому, що для багатьох є чимось особистим та болючим. Це історія про прощання з місцем, яке було свідком життя, радощів і смутку. На цьому слайді представлений сам вірш. Але вулиця Єреванська складається з двох частин. Мені сподобалась друга частина, тому я розповім сьогодні про другу. Але перша частина також досить цікава. І першу і другу частину можна спокійно розглядати окремо, як два окремих вірша. Зараз я хочу вімкнути відео, щоб ви прослухали другу частину.
Наш дім уже зносять, а ми ще живемо у ньому. Ховаємо в ринву щербаті ключі, мов колись, і стелимо на ніч худу споконвічну солому, та вікон уже не відчиниш, вони розтеклись. Ще птиці бувають у нас, але множаться втрати, збираємо дощівку роззявлені нутра горнят. І хочемо щось підлатати і підмалювати, та поверх за поверхом нижче темний фасад. Ще ходимо тут, оминаючи шпари і завали, і гріємо чай, і говоримо про переїзд, і крила дерев дотривали. Та птиці минають уже, не звиваючи гнізд. І в цю аварійну хистку й неосвітлену зону от-от увірветься забуте волання сурми. І ти ще стоїш на ламкій половині балкону, а знизу вже кличуть і гупають лунко дверми. У небі такому старому, тісному, блідому, легкими уламками світла розвіємось ми. Салют, вибухівко, у ребрах колишнього дому, хоч будуть великі і білі, і вічні доми.
Сюжет та атмосфера. У творі описується старий будинок, який вже почали зносити. Проте мешканці все ще живуть у ньому, намагаючись зберегти частинку минулого. Атмосфера наповнена смутком та ностальгією. Автор передає, як повільно руйнується не лише будівля, а й спогади та звичний світ героїв. Художні засоби. Метафора. Вікон уже не відчиниш, вони розтеклись. Підкреслює розмитість реальності та незворотність змін. Персоніфікація. Темний фасад нищає. Будівля ніби живе, старіє разом із мешканцями. Антитеза. Протиставлення старого будинку і нових, великих, білих, вічних домів. Чому варто прочитати цей вірш? По-перше, це, звичайно, глибокий зміст. Кожен знайде у цьому творі щось своє – відчуття втрати, прощання або ж пошук надії. Друге – це актуальність. У світі постійних змін ми всі стикаємося з необхідністю відпускати минуле. І третє – це художня майстерність. Автор майстерно передає емоції через символіку та яскраві образи. На цьому слайді показана невеличка реклама цього вірша. І я хочу сказати, чим він мені сподобався. Мені цей вірш сподобався, тому що він викликає сильні емоції та змушує замислитись. Автор описує не просто будинок, а він показує цілий світ, який поступово зникає. Це нагадує мені про те, як важко прощатися з чимось рідним і знайомим. У вірші багато суму, але він не про безнадію. Коли читаєш про щербаті ключі, дощівку в горнятках і старі дерева, відчуваєш, як люди намагаються втримати свої спогади, навіть коли все навколо руйнується.
Особливо мене зачепив момент про птахів, які раніше гніздилися, а тепер просто пролітають повз. Це дуже символічно, наче життя навколо змінюється, а ти ще не готовий його відпустити. Ще мені сподобалася остання строфа. Вона сумна, але ж водночас є в ній щось і світле. Автор нам ніби каже, що навіть коли ми втратимо дім, наші спогади і світло всередині нас залишається назавжди. Це нагадує, що всі зміни – це не кінець, а початок чогось нового. Цей вірш вчить цінувати момент і пам'ятати, що справжній дім – це не тільки стіни, а й все, що ми відчуваємо всередині. Дякую за увагу.
Вірш Сергія Жадана «Добре, добре, знищуй листи». Є тексти, які читаєш і забуваєш, є тексти, які залишають легкий післясмак, а є ті, що вражають, западають глибоко в душу, залишаючи після себе внутрішній відголосок. Такі вірші – рідкість, і вони не просто розповідають історію, вони змушують пережити її разом із ліричним героєм. І саме таким є цей вірш. Він написаний у стилі холодної, відстороненої мантри, яка повторюється знову і знову. Його ритміка, лаконічність, використання одних і тих же слів створюють ефект замкненого кола. І це внутрішній монолог, у якому людина намагається переконати саму себе, що спогади не мають значення. Але що більше вона повторює «знищуй, стирай, пали», то більше відчувається, що вона не готова цього зробити. Щоб переконатися в цьому, я пропоную його послухати.
Добре, добре, знищуй листи, стирай номери, пали мости, просто стирай, просто громи. Ми вдосталь мали цієї зими. Знищуй коди, знищуй замки, теплі промені серед ріки, знищуй підозри, знищуй сміх. Довіра сходила на нас усіх. Тому знищуй те, що дісталось тобі, те, що вигадалось в боротьбі, те, що втратилось без жалю, те, що я і дотепер люблю. Стирай адреси та імена, ти й далі лишаєшся така одна, таких, як ти, важко знайти. Пали ці нікому не потрібні мости, пали книги, пали словники, готельні чортові рушники, постіль зі слідами чорнил, ошмаття прапорів та вітрил. Знищуй голос, знищуй слова, ти далі будеш так само жива. Знищуй усе, що створила сама, все буде добре, триває зима.
Забудь кожен із осінніх домів, забудь усе, що я умів, забудь усе, що вміла ти, пали ці обірвані мости, випалюй сліди поразок і втрат, раптом захочеш повернутись назад, раптом згадаєш собі ще раз, після всіх проклять і образ, як добре було, як нестерпно було, як тебе нищило й вело, як це торкалось твоїх основ, як просто все це почати знов. Тому краще знищуй, краще пали. Неважливо хто, неважливо коли, неважливо навіщо, неважливо з ким. В тебе попереду ще стільки зим. Добре, добре.
Отже, що відчуваєш, коли читаєш цей вірш? Тиск і напругу. Вірш побудований так, що він не дає часу на роздуми. Кожен рядок – це наказ – стирай, пали, знищуй. І читаючи його, ніби потрапляєш у вир думок, де розум уже вирішив, що треба зробити, але серце ще опирається. Живий біль. В ньому немає зайвих прикрас, усе подано чітко, без сентиментів, але саме ця відстороненість створює ще сильніший ефект. Відчуття боротьби. Читаючи цей вірш, розумієш, що він не стільки про спробу забути іншу людину, він про щось більше, про війну між раціональним і емоційним, між минулим і майбутнім. Чим цей вірш зачепив? Він змушує відчути боротьбу між серцем і розумом. Коли читаєш ці рядки, здається, що вони промовляють знайомі всім думки. Треба забути, спалити, стерти, вирвати з пам'яті все, що ще тримає. Герой наполегливо повторює це, ніби переконуючи самого себе, що минуле більше не має значення. Але чи справді можна знищити те, що колись було важливим? Також фінал залишає холодний післясмак. Останній рядок «в тебе попереду ще стільки зим», ніби фінальний вирок. Немає обіцянки, що все стане краще. Лише факт – життя триває, але чи принесе воно тепло? Чому варто прочитати цей вірш? Якщо ви переживали розставання чи втрату, ви впізнаєте в ньому свої почуття. Якщо вам доводилося боротися з минулим, цей текст стане відображенням вашого досвіду. Або якщо ви любите поезію, що залишає після себе емоції, цей вірш не відпустить вас ще довго.
Отже, цей вірш – це монолог, який веде кожен із нас хоча б раз у житті. Це розмова з собою, спроба переконати серце, що пора рухатися далі, що минуле більше не має значення. Але чи можна насправді стерти все? Чи дійсно можна спалити спогади, відкинути почуття, залишити те, що колись було частиною себе, тебе? Цей вірш не дає відповіді, він змушує задуматися. Тож прочитайте, відчуйте і впустіть ці слова у себе.
Вітаю! Сьогодні я хочу презентувати вам творчість Юрія Іздрика, а саме його вірш, який особисто мені припав до душі, «Збережи в собі». Але для початку хочу вас трішки ознайомити з його біографією. Юрій Іздрик – український прозаїк, поет, культуролог, автор концептуального журнального проєкту «Четвер» разом з Юрієм Андруховичем. Є одним із представників станіславського феномену. Станіславський феномен – це своєрідне мистецьке угрупування літераторів Івано-Франківської області, творці якого найповніше втілили український варіант постмодернізму у своїй творчості. Окрім літератури, Іздрик займається малярством та музикою, автор відомих романів «Воцак», «Подвійний Леон». Чому я обрала саме цього письменника? По-перше, мені сподобався його стиль, а саме нестандартність, що робить його твори більш унікальними та неповторними. Наприклад, Іздрик часто поєднує в своїх творах елементи прози, поезії та есеїстики. Також він не боїться використовувати нецензурну лексику або сленг, якщо це відповідає його художньому задуму. Мені спало до душі його філософські роздуми про життя, смерть, кохання та особливо це те, що він не боїться ставити складні питання та шукати на них відповіді. Отже, я хочу продекламувати вам вірш Юрія Іздрика «Збережи в собі». Збережи в собі те, що ніяк не вдається назвати. Збережи в собі все, що існує як чиста можливість. Імена вигорають, зникають і назви, і дати. Розсипається все, що здавалось міцним і важливим. Збережи в собі вірність на вістрі холодної зради і густі переливи кольорів на райдузі ока. Збережи своє вміння плисти у сріблястих свічадах і свій дар проростати у мене корінням глибоким. Хай там чим обернеться цей світ невловимий, мов майя, хай яка не чекає нас пустка, поразка чи згуба, збережи в собі те, що здається цілком нереальним. Збережи це ніщо, і воно вбереже тебе, люба. Я впевнена, що кожна людина хоч раз мала такий досвід, коли потрібно заради когось або заради чиєїсь думки поступитися своїми почуттями та загалом думкою. Таке часто відбувається у конфліктних ситуаціях, коли ти маєш або погодитися з думкою іншого, або навпаки не погодитися, або прийняти цю думку за істину.
Бувають у житті такі ситуації, де треба ніби притупляти своє «я». Про це є вірш Іздрика «Збережи в собі». Мене причарував цей вірш своєю думкою, якою багато хто нехтує, та закликом до того, аби у життєвих ситуаціях ми не втрачали себе. Взагалі, на мою думку, найважливіше, що має людина, це свою власну думку. В нашому житті ми багато кого слухаємо, прислухаємося, але людина повинна пам'ятати, що це її життя, її помилки, та ні в якому разі не сумніватися в собі та йти далі з упевненістю в собі. Також кожна людина має свою особливість, кожна людина є унікальною. Це може бути в характері, зовнішності, у світосприйнятті. Всі ми різні і ми повинні це зберегти, адже саме цим ми і відрізняємося від інших. Багато життєвих ситуацій надламують людину, роблять її скуту або змінюють її думку. Однак ніколи не потрібно допускати, аби чиясь думка впливала на твоє життя не так, як ти хочеш, тим паче рівнятися на неї, особливо якщо ти не ставиш цю людину в авторитет. Цей вірш близький для мене, адже в мене було декілька ситуацій в житті, коли я не звертала увагу на свої думки та почуття, керуючися думками інших. Тому я рекомендую цей вірш для прочитання кожному, щоб усвідомити одну головну річ. Ти особливий по-своєму і ціни цю особливість. Як поціновувачка поезії Юрія Іздрика, раджу знайомитися з його біографією та почитати його поезію. Все це ви можете знайти, перейшовши за покликаннями, які відображені на слайді. Дякую за увагу!